У Печерському райсуді Києва триває засідання щодо обрання запобіжного заходу Міхеїлу Саакашвілі. Раніше до будівлі суду намагалися прорватися його прихильники. Утворилася штовханина, хтось почав кидатися камінням. Саакашвілі затримали ввечері восьмого грудня. Як повідомив його адвокат, Саакашвілі оголосив голодування. Прокурори проситимуть запобіжний захід для затриманого у вигляді домашнього арешту з носінням електронного браслета. Міхеїла Саакашвілі підозрюють в організації акцій протесту із закликом захопити владу в Україні. За даними Ге Пе У, фінансував все це олігарх Сергій Курченко, який нині переховується у Москві. Тобто Саакашвілі інкримінують сприяння учасникам злочинних організацій. Йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Ну і від сьогодні президента-втікача Віктора Януковича захищатимуть одразу два адвокати. Окрім державного захисника, до своїх обов'язків сьогодні приступив ще один приватний адвокат, який вже раніше його захищав. Очікується, що до Оболонського райсуду, де розглядають цю справу, сьогодні о чотирнадцятій прийде свідчити Арсеній Яценюк, а о шістнадцятій міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Нагадаю, в процесі мають допитати також Петра Порошенка, Олександра Турчинова, Андрія Парубія, Валентина Наливайченка, Рефата Чубарова. Спочатку планували, що свідчення дадуть сто сорок людей, проте, щоб не затягувати справу, суддя затвердив лише сорок чотири. Адвокати президента-втікача найближчими днями мають оголосити свій список людей, яких вони запросять до суду. За словами сторони захисту колишнього президента, Янукович готовий брати участь у допитах та виходити на зв'язок. Наступного року середня зарплата в Україні становитиме десять тисяч гривень. Такі сподівання сьогодні висловив прем'єр Володимир Гройсман. Він стверджує, що мінімальна зарплата зросте щонайменше на п'ятсот гривень, а вчителі, зокрема, отримуватимуть на чверть більше, ніж цього року.
Довести середню заробітну плату в країні до десяти тисяч гривень у дві тисячі вісімнадцятому році. Щоб середній працівник при курсовій, при курсі національної валюти, як сьогодні, при відносних цінах, як сьогодні, отримав заробітну плату в середньому десять тисяч гривень.
В Києві погано прибирають сніг. У цьому особисто пересвідчився очільник столиці Віталій Кличко. Вчора ввечері він проінспектував роботу спецтехніки і залишився незадоволений. Деякі машини замість того, аби чистити дороги, просто стояли на місці. При тому, що напередодні комунальники звітували про повну готовність до зими.
Вечер добрый. А что стоим?
Сейчас на зачистку йдемо, колони.
Сколько?
Делаем и все, поїхали. Сережа, давайте погнали.
Ну що, зла- зламався?
Сейчас, Да, десять минут і зараз поїде. Сейчас поедет.
Добрый день. Що ждем?
Мастер сейчас выйдет, телефон берет.
Бачимо таку картину, що автівки стоять, які повинні зараз прибирати е, дороги. Зараз три трактора, які повинні прибирати е, пішохідні переходи, е, тротуари також стоять. Ну, завтра буде нарада, де будемо розбирати дану ситуацію.
Ну і вже завтра в Україні різко потепліше, прогнозують синоптики. До одинадцяти градусів тепла обіцяють на півночі і в центрі країни. На заході до плюс шести, на Прикарпатті і півдні до дев'яти вище нуля. Разом із тим, в зв'язку з потеплінням надзвичайники попереджають про підйом рівня води в річках на Західній Україні сьогодні і завтра. Ну а в горах в Карпатах підвищена лавинна небезпека. Нове затримання в окупованому Криму. Зранку невідомі приїхали до будинку кримського татарина Рустема Османова у Бахчисараї. Затримали його і відвезли у невідомому напрямку. Про це повідомила його мати. Пізніше активісти групи «Кримська солідарність» з'ясували, чоловіка доправили до місцевого відділку поліції, тож нині він у РОВД Бахчисарая. Разом із ним перебуває його батько. Причини затримання нині з'ясовують адвокати.
Вышли уже с машины в форме. Сразу как бы они прятались в машине, что ли, чтобы их не видели. Может, подумали, что если в форме выйдут, значит, с дома не выйдет никто. Потом они ему сказали: давай одевайся, поехали с нами. И он быстро оделся, и вот мужу я сказала: езжай за ними, а то мало ли что, что сейчас много и крадут. Ребенку Рустему двое детей, у него маленькому восемь месяцев, пока капризничал. Я вот недавно только позвонила мужу, узнала, что он сказал, что сегодня будет суд.
У зоні АТО загинув двадцятип'ятирічний боєць Української добровольчої армії. Про це повідомили його побратими. Ще п'ятеро українських військових отримали поранення за минулу добу на Донбасі. За даними штабу АТО, всіх доправили до лікарні. Зараз їхньому життю нічого не загрожує. Загалом за минулу добу бойовики тридцять п'ять разів обстріляли українські позиції. Ворог активно застосовував міномети різних калібрів. Зокрема, понад три десятки мін були націлені по наших захисниках поблизу шахти Бутівка. З гранатометів і великокаліберних кулеметів ворог обстрілював оборонців Кам'янки, Авдіївки та Красногорівки. О Б С Є не підтвердили заяви псевдореспублік Д Н Р та Л Н Р про обстріли фосфорними снарядами з боку Збройних сил України. Спостерігачі спростували закиди на адресу наших військових, що вони, мовляв, били по території Донецької фільтрувальної станції фосфорними боєприпасами. Відповідна заява міститься на сторінці АТО у Фейсбук. Там зазначено, цитую, «Факти, зафіксовані камерою О Б С Є на фільтрувальній станції, не лише не підтверджують використання фосфорних боєприпасів, але й вказують на підвищену вогневу активність зі сходу на захід з позиції ОРДО.
Тож у спеціальному центрі контролю та координації наголосили, таким чином бойовики намагаються перекласти відповідальність за обстріли фільтрувальної станції на Збройні сили України. Путін прибув у Сирію і заявив про виведення російських військ. Про це повідомляє агенція «Інтерфакс». За його словами, рішення торкнеться значної частини військового угруповання, але при цьому не уточнив ані конкретних термінів виведення військ, ані їхньої кількості. Нагадаю, Москва почала військову кампанію в Сирії два роки тому. Російська авіація підтримує армію президента Башара Аль-Асада. США і низка західних країн звинувачують Асада у військових злочинах і закликають Росію відмовитися від його підтримки. Міжнародні організації звинувачували Росію в ударах по цивільних об'єктах, а режим Башара Асада у використанні хімічної зброї, що спричинило масштабні жертви серед цивільного населення. Польські туристи, автобус яких підірвали біля Львова, повернулися додому. Їх супроводжував консул. Польща занепокоєна вибухом їхнього туристичного автобуса на території України. У тамтешньому ем зе ес назвали це черговим антипольським інцидентом. В ніч з дев'ятого на десяте грудня в результаті підриву вибухівки було пошкоджено автобус з польськими номерами. Сталося це на стоянці готелю в Пустомитівському районі Львівщини. В момент вибуху там нікого не було. Цим автобусом приїхали до України двадцять три польських туристи, серед яких були представники місцевих органів влади. Українські правоохоронці розслідують цю подію. За словами глави українського ем зе ес Павла Клімкіна, цей інцидент може бути провокацією, націленою на зрив візиту до України польського президента Анджея Дуди. В Україні почав діяти новий графік руху поїздів. Про це повідомили в Укрзалізниці. В новому графіку руху з'явиться більш як десять нових поїздів, зокрема нічні експреси Івано-Франківськ-Костянтинівка, Львів-Одеса, Одеса-Яремча, Ужгород-Лисичанськ, Київ-Запоріжжя, Ковель-Харків, Київ-Тернопіль. В Укрзалізниці наголосили, що при складанні нового графіку були змінені маршрути низки поїздів. Ну і від сьогодні російські потяги до легкого прямування курсуватимуть в обхід України. Про це повідомляють російські ЗМІ. Всього на новий маршрут перевели шістдесят дві пари пасажирських і тридцять пар вантажних потягів. До цього російські потяги південного напрямку, в тому числі Москва-Адлер, мусили проїжджати ділянку в Луганській області України та двічі перетинати державний кордон. Нову залізницю в обхід України з сполученням Журавка-Міллерово почали будувати ще дві тисячі чотирнадцятого року.
Для України однозначно плюс, бо ми розуміємо, що це була маса проблем, пов'язана з перетином подвійним кордону. Ми не знали, хто ці люди, які підуть в поїздах, чим вони будуть займатися. І з точки зору навіть диверсії краще, що ці потяги пішли в обхід. Я сподіваюся, що в дві тисячі шістнадцятому році ми вже чітко визначимо і розставимо всі крапки над «і», чи є доцільність подальша в залізничному сполученні між Україною і Росією.
Через ймовірне зараження сальмонелою понад шістсот партій дитячого харчування «Лакталіс» фірма-виробник вилучить з продажу. Перші партії відкликаються з Китаю, Пакистану, Великої Британії та Судану. Підозри виникли після того, як у Франції на сальмонельоз захворіли двадцять шість немовлят, які вживали їхню продукцію. В французькому міністерстві охорони здоров'я цей факт підтвердили. «Лакталіс» – один з найбільших у світі виробників дитячого харчування. Його продукція продається в усьому світі під кількома торговими марками. Проте в компанії заявили, що не можуть гарантувати вилучення геть усіх потенційно небезпечних продуктів. Українським дітям зменшили норми споживання їжі на добу, а дорослим, кажуть, треба вживати більше. Вперше за вісімнадцять років Міністерство охорони здоров'я змінило норми харчування. Дітям і підліткам знизили добові обсяги на п'ятнадцять відсотків, радять їсти менше солодкого, хлібу, м'яса та сала. Ну а дорослим, згідно нових норм, щодня треба їсти на п'ятдесят грамів менше вуглеводів і додати до раціону більше білків. Нові правила у міністерстві пояснюють тим, що колишні застаріли і провокували ожиріння та інші проблеми із здоров'ям. ка ен де ер таємно розробляє біологічну зброю. Про це пише Вашингтон-Пост з посиланням на джерела. Північнокорейські, е, північнокорейці подолали технічні перешкоди, які раніше заважали їм у роботі, і зараз зосередилися на заводах і лабораторіях, що спеціалізуються на генній модифікації. Крім того, влада ка ен де ер відправляє дослідників за кордон для отримання нових знань з мікробіології. Також журналісти видання нагадали, що у дві тисячі шостому році американські розвідники направили до Конгресу доповідь із попереджанням про таємну роботу ка ен де ер зі створенням біологічної зброї. Зокрема, вони повідомляли, що Пхеньян має збудники, які спричиняють віспу та сибірську хворобу. Згоріла одна з найвищих дерев'яних пагод у світі. Це сталося у китайській провінції Сичуань. За даними місцевих ЗМІ, пожежу угасили впродовж чотирьох годин. Повідомлень про постраждалих нині немає. Причини займання з'ясовують. Пагода Цяньсюнь була складовою храмового комплексу. шістнадцятиповерхову споруду звели понад тисячу років тому. Вона була заввишки сімдесят метрів. Кожен ярус будівлі прикрашала статуя Будди.
Займання сталося у великому холі Будди. Згодом пожежа перекинулась на зал нефритового імператора. Був дуже сильний вітер. Думаю, саме через це пагоду так швидко усю охопило вогнем.
Санта-Барбара в небезпеці. Американському місту загрожують масштабні лісові пожежі, що вирують у штаті Каліфорнія. За даними бі бі сі, евакуацію вже оголосили в деяких прилеглих до міста районах.
Хвиля пожеж у штаті спалахнула тиждень тому. Стихія забрала життя щонайменше однієї людини. Ще десятеро були поранені. В штаті вигоріло вже понад п'ятдесят тисяч гектарів.
What you see behind you is really unfortunate, but uh,
двісті тисяч людей були змушені покинути свої домівки. Президент США Дональд Трамп оголосив в Каліфорнії режим надзвичайної ситуації. Рівень пожежної небезпеки в цьому регіоні називають найвищим за всю історію. Борються з вогнем майже дев'ять тисяч пожежників і десятки вертольотів. Втім, їм заважає сильний вітер. Метеорологи обіцяють, його швидкість зростатиме.
uh, hot and heavy. It moved down.
Особисто я вже працюю двадцять дев'ять годин поспіль. Приблизно стільки ж часу без вихідних працюють мої колеги. Ми виснажені, але будемо тут, допоки не приборкаємо пожежі.
Right there, and um,
Ось там уже полум'я, воно дуже близько, аж не віриться. Ми тут почуваємося відносно спокійно, бо бачимо, що задіяно достатню кількість техніки, працює чимало пожежників.
Боєприпаси поряд з різдвяним ярмарком і мечеттю знайшли в Берліні. Про це повідомляє газета «Більд». Небезпечну знахідку виявили на підземній парковці. Мова йде про дві сотні патронів. Вони були в двох сумках. На місце прибули правоохоронці, вони обстежили місце. Патрони відправили на експертизу. За попередніми даними, зв'язку з тероризмом поліція не виявила. Нагадаю, в Німеччині діє стан високої готовності до терористичних атак. Ну і також у німецькому місті Ешвайлера п'ятнадцятиметрова ялинка впала на дитячу карусель. П'ятеро дітей постраждали. В районі, де відбувається різдвяний ярмарок, раптово здійнявся сильний вітер. Ялинка не витримала та впала. На місце одразу приїхали поліція та швидка. Дерево розпиляли та забрали. Ну а сам святковий ярмарок поки що закрили. Діти отримали незначні травми. Один, один з найбільш чудернацьких забігів відбувся в Лондоні. Там кілька десятків людей перевдягнулися в костюми коней і змагалися, хто перший дістанеться фінішу. Таке традиційне свято для британців. Його проводять щороку напередодні Різдва. Для учасників заходу заздалегідь продумають маршрут. Він пролягає через вузькі вулиці міста, на яких розташовані паби. Пивні заклади на маршруті не випадкові. Згідно з програмою, бігуни мають кілька разів підкріпитися пивом. Ну що ж, на цю годину в мене все. Зустрінемося з вами вже о чотирнадцятій. Ну а далі ефір прямого каналу продовжить Василіса Фролова і Сергій Дойко.